Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Джерела у розвідці підтвердили, що саме дрони ГУР вдарили по аеродромах Шайковка і Сольці в новорічну ніч. Зокрема, завдяки групам диверсантів, координованих ГУР, вдалося знешкодити п'ять російських літаків. Серед них є й стратегічні бомбардувальники, які наносили ракетні удари по українських містах. Юсов заявив, що атаку дрона здійснили люди з центральної Росії, які виконували завдання в координації з ГУР. Є люди, які в координації з ГУР виконали поставлені задачі. Прийшли з центральної Росії, відпрацювали і успішно повернулись відповідно назад. Як і в багатьох інших випадках, ГУР продовжує виконувати завдання, власне, в тому числі і на території держави-агресора, стверджує Юсов. Паралельно з цим декілька годин тому пролунали вибухи на території аеродрому, де базується п'ятдесят другий гвардійський полк Р Ф. Іншими словами, вбивці Дніпра та мирного населення. Відповідальність за вибухи взяли на себе Р Д К, зазначивши, що їх партизанська мережа ліквідувала вже понад дев'ять пілотів із списку сорока чотирьох осіб. Нагадаємо, розслідувачі з ОСІН спільноти Мольфар опублікували імена сорока чотирьох осіб з п'ятдесят другого гвардійського полку Р Ф. Зазначається, що були знайдені всі причетні до ракетних обстрілів, в тому числі ті, хто заправляв літаки і ракети перед пуском. Додатково були ідентифіковані особи, прямо пов'язані з цим авіаційним полком, які не входять до того його складу, заявили в Мольфар. У список потрапили також просто афілійовані особи, які відчувають урочисті святкування. У список потрапили також просто афілійовані особи, які відвідують урочисті святкування подій полку і присутні на загальних фото, як ймовірні колишні або резервні військові цього гвардійського полку. Зазначається, що це той самий авіаційний полк, який здійснив терористичний обстріл торгового центру Амстор, а також бив по Вінниці, Чернігові та Сумах, били й по Львову. За даними Мольфар, командиром п'ятдесят другого гвардійського авіаполку є Олег Тимошин. В той ж час, за даними партизанських телеграм-каналів, більшість пілотів з полку уже деморалізовані. Випадки нападу на льотний склад поза аеродромом почастішали. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.